Привіт усім, це знову я М'ячік, і сьогодні тут у місті Луцьку ем, я буду виконувати роль одразу трьох е, осіб чи трьох ем, персонажів, напевно, можливо так. В першу чергу, звичайно ж, я буду як ведучий фестивалю Бандерштат. По-друге, я буду виступати зі своїм гуртом Ворст, це буде в третій фестивальний день Бандерштату. А по-третє, я буду вести ось такі от коротенькі підводки, коротенький відеоблог, можливо, це можна назвати і так. Те, що стосується фестивалю Бандерштат, спеціально для групи дванадцять історій про УПА. Коротко описувати події, коротко описувати те, що відбувалося, і буду дарувати футболки усім хедлайнерам, головним гуртам, які будуть виступати на цьому фестивалі. А їх буде головних хедлайнера три. Сьогодні в перший день «Кому вниз», в другий день будуть виступати Козак Систем, це ті, що колишні музиканти Гайдамаків, які розбіглися, але зробили значно веселіший проект. І, звичайно ж, третій день танок на Майдані Конго. Продовження короткого відео, короткого дайджесту. Я зустрів свою колегу вже, ото Віка Жуковська, то сестричка моя. Чого колега? Тому що Ми, ми, ми то колеги, як то казав Дзідзьо.
Ми всі колеги.
І ми будемо сьогодні і три дні поспіль розділяти одну е, сцену, добре, що не кохання, а фестивалю, фестивальну сцену, е, і будемо давати жару. Ми вже на півдорозі до, до, іподро... до конячого іподрому, бігають скажені діти. Е, ото болото, там будуть в ньому купатися самі-самі-самі панки, якщо будуть. Але так як алкоголю на фестивалі не продають, то навряд чи хтось тут сьогодні буде купатися. Люди поступово сходяться, а далі вже як підійдемо до сцени, я покажу що до чого. Поки на сцені виступає Торвальд, з нами сидить Сашко Положинський в футболці дванадцять історій про УПА. Оп! А це оп, Сашко Положинський, помахай рукою.
А про що мова у вас там?
Це я відеозвіт роблю для дванадцяти історій про УПА.
А, я от.
Чесно, ходить, ходить, старається.
Відеозвіт, мій відеозвіт. Я в футболці про дванадцять історій.
Закінчився перший день фестивалю Бандерштат дві тисячі дванадцять. Щойно відіграв свій концертний сет, так би мовити, гурт «Кому вниз». Ось цю футболку дванадцять історій про УПА чорного кольору, яка дуже гарно підійде, я переконаний, саме по стилістиці для гурту «Кому вниз». Я зараз подарую Андрію Середі, вокалісту.
Я Андрій Середа з команди «Кому вниз». Власне, з приводу гарної взагалі забави стосовно оповідань про нашу славетну армію.
І не зайве хотів просто нагадати, хоча це достатньо може просто, і всі це знають, але без нашого славного минулого у нас ніколи не буде гарного просто майбутнього. Тобто передаємо через нас, передаємо нашим дітям, і я думаю, що все-таки ми, білі люди, ми все-таки відстоїмо нашу землю. Наша земля, наше, наше, наше небо. І вони самі знають, що ми стоїмо на своїй землі і дихаємо нашим повітрям. Дякую.
Дякую дуже вам.
Дякую, дякую за подарунок.
День номер два фестивалю Бандерштат дві тисячі дванадцять. Вчора була роздана перша порція футболок. З голосом поки що все нормально. Сьогодні другий день, який обіцяє бути значно більш спекотнішим. Людей сьогодні обіцяють бути, обіцяє бути значно більше, ніж вчора. Вчора десь було близько тисячі, тисячі двохсот людей під сценою під час виступу «Кому вниз», ну так як в кінці завжди зазвичай так і буває. Сьогодні о п'ятій ми знову стартуємо. Коротку відеозвітність буду вести. А тихенько собі йду за кроною, тому що мені завтра на виступ треба батарейка. Настав той момент, коли треба подарувати футболки організаторам фестивалю Бандерштат, Колосу і Маринці. Вони там стоять, я зараз візьму футболки і подарую їм.
Наче якщо ти так довго риєш?
Тихо, тихо, тихо! Ша!
Як несподівано!
Як несподівано. Тобі, так як ти хлопець, тобі треба носити червоне. А тобі, тобі чорне.
А мені чорне! Мені чорне! Дякую, дякую, дякую! Це менше просто ми міряли.
Супер!
Дякую.
дванадцять історій про УПА. Отак от. Уся Україна, яка зібралася тут на фестивалі Бандерштат дві тисячі дванадцять. Де ви є? Завершився другий день фестивалю Бандерштат дві тисячі дванадцять. В мене голос вже капітально посаджений, щойно закінчився концерт Козак Систем. І єдине, що мені залишилося, це подарувати червону вже тепер футболку дванадцять історій про УПА Івану Леньо, який є вокалістом гурту Козак Систем. Він стоїть там, роздає автографи, зараз йдемо до нього. Так. Це тобі футболка від дванадцяти історій про УПА, можеш зразу вдягати її.
Дякую.
Дякую. Вона що ти сьогодні в червоній майці грав, вона тобі підійде.
Ну все, йдемо. Йдемо на річку. Йдемо поплаваємо.
Як не треба шити.
Дякую. Дякую всім, хто не забуває про славу наших предків, про славетних воїнів Української повстанської армії. Ми, Козак Систем, вітаємо всіх свідомих українців з сімдесятиліттям армії УПА. Е- Історію кожен трактує по-своєму, але ми знаємо істинну картину речей. Воїни УПА – це наші герої, це люди, які поклали життя за те, щоб ми сьогодні жили і творили в незалежній Україні. Слава героям! Навіки слава!
Дякую.
Дякую.
Завершився триста тридцять третій день фестивалю Бандерштат, мене голосу немає. Е, в день записувати щось просто не було сили часу. Сьогодні виступали вже ми, я з гуртом Ворст зірвав абсолютно голос. Вилікував його до танків на Майдані Конго, на танках на Майдані Конго знову зірвав. Іду підписувати диски, книжку і дарувати футболку.
Привіт, мене звати Фоззі, я з групи «Танок на Майдані Конго». Бачите, купив сьогодні футболку на Бандерштаті, а друга безкоштовна. Рекламна акція, дякую. <laughs> Мені здається, що той, хто не контролює і той, хто не звертає стовідсоткової уваги до власної історії, не, не має жодних шансів отримати майбутнє. Мені здається, дякую.
Все.